Вітаю, шановні глядачі! Розглянемо, як оприбутковуються імпортні товари у неплатника ПДВ. Почнемо з купівлі валюти і оплати іноземному постачальникові. 3 квітня ми купили валюту. Для цього ми перерахували кошти 68 170 гривень для купівлі валюти. Нам треба купити 1700 євро. Купили ми валюту за курсом 40,1, курс НБУ на цю дату 39,7373 десятитисячних, і проводиться це таким чином. Перш за все, ми робимо платіж, списання з банківського рахунку, вид операції купівля-продаж валюти 3 квітня, час 10:30, 68 170 гривень з нас списує банк на купівлю валюти. Ось проводки. Дебет рахунку 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті, кредит рахунку 311, поточні рахунки в національній валюті, сума буде 68 170 гривень. Після цього робимо документ купівля-продаж валюти 3.04. Час вже після 10:30, час 11 годин. Сума валюти 1700 євро, сума гривнева – це буде гривневий еквівалент валюти 1700 євро, але не за курсом НБУ, а якраз за фактичним курсом купівлі, тобто по 40,1 гривні за 1 євро. Проводимо цей документ, і проводки в нас будуть такі. Дебет рахунку 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, кредит рахунку 333, грошові кошти в дорозі в національній валюті, сума 67 553 гривні 41 копійка. Це еквівалент 1700 євро за курсом НБУ. Курс НБУ на цю дату в нас 39,7373 десятитисячних. Наступна проводка робиться на сумову різницю, тобто різницю між курсом фактичної купівлі 40,1 і курсом НБУ, який складає 39,7373 десятитисячних.
Значення сумової різниці буде 616 гривень 59 копійок. Наступний документ буде зарахування купленої валюти на наш валютний рахунок 312. Робимо документ надходження на банківський рахунок, вид операції купівля-продаж валюти, рахунок 312, дата документу 3 квітня, час 11, тобто після того, як ми робили документ купівля валюти. Можемо навіть зробити 11:05, ось таким чином, і провести цей документ. Далі рахунок вказуємо наш рахунок в євро поточний, тобто всередині в нас є цифри 26003. Сума євро 1700 євро і кореспондуючий рахунок, з якого ці євро надходять нам на 312, рахунок 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті. Подивимось проводки цього документу. Дебет рахунку 312, поточні рахунки в банку в іноземній валюті, кредит рахунку 334, грошові кошти в дорозі в іноземній валюті, еквівалент в євро 1700 євро, а гривневий еквівалент 67 553 гривні 41 копійка. Це гривневий еквівалент за курсом НБУ на дату здійснення операції, тобто на 3.04 курс НБУ 39,7373 десятитисячних. Зарахували ми придбану валюту на валютний наш рахунок і далі можемо валюту сплатити іноземному постачальникові. Для того, щоб сплатити валюту іноземному постачальникові, внесемо рахунок від іноземного постачальника. Вказуємо нашого іноземного постачальника, назву і через кому вказуємо країну, де він зареєстрований як податковий резидент. В нашому прикладі це Словаччина. Вказуємо, що він юридична особа, заповнюємо прапорець не є резидентом, в нього є договір. І для того, щоб розрахунки з цим постачальником були у валюті, звісно, вказуємо саме в договорі найменування валюти в нас євро.
То в нас три позиції, ціни вказуємо, звісно, в євро. Це інвойс на попередню оплату, так званий інвойс проформа. Загальна сума за цим інвойсом 1700 євро. Тепер на підставі цього інвойсу ми робимо документ списання з банківського рахунку. Ось цей документ списання з банківського рахунку, вид операції оплата постачальнику, дата списання 3 квітня, після того, як час 14:30, це після того, як куплена валюта була зарахована на валютний рахунок. Якщо банк ставить не тільки дату, а й час проведення в виписці, ми можемо цей час взяти з банківської виписки. Якщо банк ставить в виписці тільки дату, таке теж часто зустрічається, не всі банки ставлять час проводки в документі, тільки дату ставлять. Так от тоді нам треба поставити такий час, щоб він був після надходження валюти. Інакше по рахунку валютному в нас на час проведення буде просто від'ємне сальдо, що не є коректним і правильним. Одержувач в нас підтягується з нашого рахунку на оплату, тобто інвойса. Сума 1700 євро і без ПДВ, рахунки розрахунків, основний рахунок 632, а рахунок обліку авансів, який, як ви знаєте, я не рекомендую виключати для розрахунків в іноземній валюті, 3712, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті. Проводки цього документу будуть дебет рахунку 3712, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті, кредит рахунку 312, поточні рахунки в іноземній валюті, сума 1700 євро, а в гривні це буде 67 553 гривні 41 копійка, тобто еквівалент 1700 євро за курсом НБУ на дату оплати, тобто 39,7373 десятитисячних гривні за 1 євро. Отже, попередню оплату ми відобразили. Далі відобразимо витрати, пов'язані з доставкою товарів, а також з оплатою митному брокерові за оформлення митної декларації і сплату митних платежів.
Від 14 квітня в нас є рахунок на оплату постачальника, це рахунок за перевезення. Умовна назва ТОВ «Перевізник», договір перевезення, транспортні послуги. Всього 8100 гривень. Ну, звісно, в нас перевізник без ПДВ, але в нас і отримувач товарів теж без ПДВ, тому відсоток ПДВ в нас проставлений без ПДВ. 8100 гривень. Це загальна сума витрат на доставку, але для митного оформлення ця сума буде ділитися на дві частини. Доставка від постачальника до митниці – це буде 5400 гривень і 2700 гривень доставка від митниці до складу нашого підприємства, отримувача цих товарів. На підставі цього рахунку робимо списання з банківського рахунку в оплату перевізникові, оплата постачальникові. Здійснюємо цю оплату в гривнях з поточного нашого рахунку, рахунок 311 і аналітика – це наш гривневий рахунок. Договір перевезення 8100. Проводки в нас будуть такі. Дебет рахунку 631 розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит рахунку 311 поточні рахунки в національній валюті 8100 гривень. Це оплата постачальникові. Закриваємо її. Наступна оплата – рахунок на оплату митного брокера за послуги з оформлення митної декларації. Сума 1000 гривень, сума умовна. Рахунок оформлений 14 квітня за послуги митного оформлення. На підставі цього рахунку робимо оплату списання з банківського рахунку, знов-таки вид операції оплата постачальникові, 1000 гривень, проводки, дебет рахунку 631 розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит рахунку 311, поточні рахунки в банк, сума 1000 гривень. Таким чином ми внесли в програму оплати за перевезення товарів і за оформлення митної декларації. Далі в нас іде оплата на митницю за митне оформлення. При митному оформленні товарів можуть бути сплачені різні платежі, наприклад, мито, але багато товарів від мита звільнені. Можуть бути акцизний податок, якщо товари підакцизні, наприклад, такі як алкогольні вироби, тютюнові вироби, автомобілі. Ну і Більшість товарів оподатковується на митниці податком на додану вартість. Причому цей податок на додану вартість на митниці сплачують як ті підприємства і ФОПи, які зареєстровані платниками ПДВ, так і ті підприємства і фізичні особи-підприємці, які не є платниками ПДВ, але на митниці вони ПДВ теж сплачують при митному оформленні товарів. Сума оплати на митницю 15 тисяч гривень. Платіжне доручення, тобто списання з банківського рахунку, ми робимо таким чином. Вид операції в нас буде інші розрахунки з контрагентами, одержувач митниця, ну це умовна назва, тому що митних органів в нас не один в країні діють, а багато їх. Договір, теж умовна назва митне оформлення, для того, щоб ми розуміли тематику цього договору. 15 тисяч гривень ми оплачуємо. Звісно, це сума без ПДВ. Так от, як ця сума була розрахована? Чому саме 15 тисяч гривень було сплачено? В нашому прикладі це не платник ПДВ наше підприємство, але при митному оформленні товарів воно зобов'язано оплатити ПДВ. Від мита ці печі звільнені. Імпорт їх зі Словаччини від мита звільнений, тільки ПДВ треба сплатити. Чому саме 15 тисяч гривень? Як сума розрахована? ПДВ в нас береться від митної вартості товарів плюс сума мита. Ну, сума мита в нас 0 в даному випадку, а митна вартість розрахована таким чином. Це еквівалент інвойсної вартості 1700 євро. За курсом НБУ на дату митного оформлення. На дату митного оформлення в нас курс на 17 квітня це буде 40,4174 десятитисячних. Також в митну вартість включається сума транспортних витрат на доставку товарів від постачальника до пункту митниці. Це за умовами нашого прикладу 5400 гривень. Митна вартість повна буде 74 109 гривень 58 копійок. Від цієї митної вартості розраховуємо суму ПДВ 74 109,58, множимо на ставку ПДВ, в нашому прикладі вона 20%, і отримуємо суму 14 821 гривня 92 копійки. Округлюємо Суму в більший бік, щоб нам вистачило, тому що платимо ми 14-го в п'ятницю, а отримувати буде, розмитнювати товари ми будемо в понеділок 17-го, тому округлюємо в більший бік і оплачуємо 15 тисяч гривень на митницю. Проводка в нас буде така. Дебет рахунку 6851, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті, кредит рахунку 311, поточні рахунки в національній валюті, 15 тисяч гривень. Після того, як закінчено митне оформлення, і в нас є оформлена, зазвичай зараз в електронному вигляді оформлюється митна декларація, митний документ, ми робимо надходження товарів і послуг від 17.04. Цей документ ми робимо на підставі ось цього документу, рахунок на оплату постачальника. Я відкрию той документ, який в мене вже приготований. Дата надходження після того, як оформлена митна декларація, в нашому прикладі це 17 квітня, час 10:30. Вказуємо постачальника, контракт, рахунок на оплату, якщо ми ведемо облік по розрахункових документах. І ось в нас є оприбуткування товарів на рахунок 281 товари на складі на 1700 євро. Курс НБУ на дату оприбуткування буде 40,4174 десятитисячних, але оприбутковуємо ми за курсом на дату оплати, оскільки була попередня оплата. Проведемо документ ще раз і подивимось проводки документу. Перш за все, перша проводка – це дебет рахунку 632 розрахунки з іноземними постачальниками, кредит рахунку 3712, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті. Таким чином закривається рахунок обліку авансів 3712. Сума в євро 1700 євро, а сума в гривнях 67 553 гривні 41 копійка. Це гривневий еквівалент за курсом НБУ не на дату оприбуткування, а на дату оплати, тому що рахунок 3712 не монетарний, курсові різниці за цим рахунком не нараховуються, і тому ніде взятися курсові різниці, ніде взятися курсу на дату оприбуткування, і оприбуткування відбувається за курсом на дату оплати.
Це був курс 39,7373 десятитисячних. Далі робляться проводки на оприбуткування товарів. Дебет рахунку 281 товари на складі, кредит рахунку 632 розрахунки з іноземними постачальниками. Є три проводки, в сумі вони дають нам підсумкове значення 67 553 гривні 41 копійка. Далі, після того, як ми внесли документ надходження товарів і послуг, на підставі цього документу створюємо документ ВМД по імпорту, яким ми будемо відображати цим документом в нашій програмі митні платежі. Дата документу ВМД по імпорту – це дата, зазначена в митній декларації, зазвичай вона в електронному вигляді оформляється, 17.04.23 року в нашому прикладі. Час 10:31 – це після того, як ми внесли в програму документ надходження товарів і послуг. Номер ВМД ми проставляємо той, що стоїть довідково. Можна проставити і номер ВМД більш довгий, але це вже справа смаку, кому як простіше, кому як це більше до вподоби. І переходимо до розділу ВМД, там, де в нас відображається сума митної вартості і митних платежів. Як бачите, зараз митна вартість, яку програма самостійно розрахувала, це 68 709 гривень 58 копійок. Це еквівалент 1700 євро за курсом НБУ на дату митного оформлення. Цей курс ми в програму внесли, і тому ці дані є. Програма автоматично розрахувала ось таку митну вартість і суму ПДВ 13 741 гривню 92 копійки. Але ці суми, які програма розрахувала автоматично, не відповідають даним митної декларації. Чому? Тому що програма має алгоритм, як розрахувати інвойсну вартість за курсом 1700 євро за курсом на дату митного оформлення, але програма не має алгоритму, як додати суму витрат на доставку, якщо вони оплачуються окремо. Тому до суми 68 709 гривень 58 копійок нам треба додати суму доставки, витрат на доставку товарів від постачальника до митниці 5400 гривень. І сума митна вартість, за якою справляються митні платежі, буде 74 109 гривень 58 копійок.
Ось таким чином. Тепер ПДВ 14 821 гривня 92 копійки, та сума ПДВ, яку ми розраховували. Перерахували ми коштів трохи більше, ми перерахували 15 тисяч гривень. Проведемо документ. Подивимось проводки. Дебет рахунку 6412, розрахунки з бюджетом за ПДВ, кредит рахунку 6851, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті. Загальна сума в нас буде дорівнювати нашому ПДВ 14 821 гривня 92 копійки. Якщо б це підприємство було платником ПДВ, то для нього ці проводки були б цілком коректними і правильними. Бо сума ПДВ, сплачена на митниці, яка підтверджена митною декларацією, у платника ПДВ включається до податкового кредиту, відображається в декларації з ПДВ і збільшує реєстраційний ліміт для реєстрації податкових накладних. Але ми розглядаємо приклад обліку у неплатника ПДВ. В нього немає рахунку 6412 і постає питання, як саме, яким чином треба відобразити податковий кредит, суму ПДВ, не податковий кредит, а саме суму ПДВ, яка підтверджена митною декларацією. ПДВ в цього платника немає, а суму відобразити треба. У неплатника ПДВ суми ПДВ, які сплачені і на митниці, і іншим постачальникам при придбанні товарів в межах України, включаються до вартості придбаних товарів або інших запасів. Тобто суму ПДВ ми прибираємо, а в ячейку ставка мита проставляємо відсоток ПДВ 20% і сума в нас буде 14 821 гривня 92 копійки. Проводимо документ. Дивимось тепер, які будуть проводки по цьому документу. Як бачите, в нас є три проводки, бо три товарні позиції, на кожну товарну позицію окремо. Дебет рахунку 281 товари на складі, кредит рахунку 642 розрахунки з бюджетом за обов'язковими платежами, тобто той рахунок, на якому відображається сума сплаченого мита. В нас є три суми, загалом вони нам дають нашу суму ПДВ. Ось ці три проводки, а потім ще дві проводки, дебет рахунку 642, розрахунки з бюджетом за обов'язковими платежами, кредит рахунку 6851, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті. Дві суми також в цілому нам дають суму ПДВ, який підтверджений митною декларацією. Таким чином, ми відобразили суму сплаченого ПДВ, але у неплатника ПДВ Технічно ця сума відображається як мито, хоча ніякого мита не було, але це технічне рішення для того, щоб відобразити суму ПДВ, який був сплачений на митниці, неплатнику ПДВ у складі вартості тих товарів, які це підприємство неплатник ПДВ придбало. Далі, для того, щоб завершити оприбуткування імпортних товарів і формування їхньої складської вартості, ми повинні відобразити надходження додаткових витрат, тобто витрати на перевезення і витрати на оформлення митної декларації, які були оплачені митному брокерові. На підставі документу надходження товарів і послуг створюємо документ надходження додаткових витрат. Я такі документи це вже приготувала. Першим ми відображуємо перевізника. Вказуємо контрагента перевізник, договір перевізника і обираємо ось цей рахунок на оплату. Суму вказуємо 8100, спосіб розподілу по сумі. Цей спосіб розподілу застосовується тоді, коли в нас більше однієї товарної позиції. Відсоток ПДВ, звісно, без ПДВ, тому навіть не тому, що перевізник не платить ПДВ, а тому, що наше підприємство не є платником ПДВ. І ця сума додаткових витрат 8100 розподіляється на три товарні позиції. Проводки будуть дебет рахунку 281 товари на складі, кредит рахунку 631, розрахунки з вітчизняними постачальниками. Наступне відображення додаткових витрат – це оплата митному брокерові. Знов-таки робиться воно на підставі надходження товарів і послуг. Контрагенту ми вказуємо митний брокер, договір і підтягуємо той рахунок, який на сплату для митного брокера. Сума оплати 1000 гривень згідно рахунку, і така сума була оплачена, спосіб розподілу по сумі, без ПДВ. І ось наші проводки, такі самі, як і в попередньому документі, дебет рахунку 281 товари на складі, кредит рахунку 631 розрахунки з іноземними постачальниками, загальна сума буде 1000 гривень. Тепер подивимося аналіз рахунку 281, товари на складі.